Презентація учасника, його професійного досвіду та тестування на комп'ютерах із фахової майстерності. Такі випробування проходять нині учасники відбіркового етапу конкурсу «Вчитель року дві тисячі чотирнадцять», щоб вийти в обласний очний етап.
вісімдесят сім заявок від учасників, які направили свої матеріали для розгляду членами журі. Це на тринадцять відсотків більше, ніж в минулому році, тому що свідчить, що свідчить про те, що конкурс не втрачає своєї актуальності, популярності, вчителі продовжують, ну, є прагнення вчителів змагатися за, за звання кращого.
Вчитель року дві тисячі чотирнадцять проходитиме у номінаціях «Географія», «Світова література», «Трудове навчання», «Початкові класи» та «Директор школи». Керівники шкіл змагалися востаннє дві тисячі першого року. Нині визначають п'ятірку кращих з-поміж дванадцяти директорів.
Для директорів відповідальність дійсно подвійна, тому що вчителі їхніх шкіл є учасниками, і вони також хвилюються за своїх директорів, як директор зможе показати себе. І оскільки ми говоримо про директора-лідера, то конкурс «Директор школи» саме це підкреслює. Дійсно, директори йдуть, презентують свою роботу, вони є лідерами і в очах своїх учителів, звісно, є першими.
Директор Чутівської школи Ігор Соколов говорить, на конкурсі хоче поділитися своїм досвідом роботи. У дві тисячі одинадцятому він виборов першість у всеукраїнському конкурсі інтернет-технологій в управлінській діяльності директорів шкіл із власним сайтом «Форум директорів шкіл України».
Наша школа працює по проблемі інформаційного впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі. Є певний досвід і хочеться його продемонструвати, показати розробки, тому представити себе як директора і представити школу.
Хоча, зазначають члени журі, робота кожного із директорів заслуговує на увагу.
Мені наскільки подобалися деякі ідеї, це школа майбутнього, значить, зі школою і дітьми в майбутнє. Громадсько активна школа. Ви сьогодні запитували про сільську школу, так само Дібрівська школа Миргородського району, директор школи нещодавно робив презентацію саме громадсько активної школи. Це та ідея, яка відповідає сьогоднішньому дню, відповідає сьогоднішнім вимогам, тому що дійсно громада, школа – це єдине ціле, і тільки таким чином можна виховати нашого громадянина України.
По п'ять переможців у кожній із номінацій уже у січні представлятимуть досвід роботи на очному обласному етапі, де визначать переможців для участі на всеукраїнському рівні.